Спочатку рівновага і координація рухів, потім впевнена хода і активне життя у соціумі. Повернути захисникам здоров'я і можливість жити повноцінним життям допомагають реабілітологи. Це ціла команда фахівців – фізичні та ерготерапевти, травматологи, психотерапевти, логопеди. Про те, яких результатів досягають спільними зусиллями – наша розповідь.
Залишаємось на місці, Андрій.
Це тренувальний зал одного із запорізьких медичних центрів. Фізичний терапевт Ольга Коломоєць працює з трьома ветеранами без нижніх кінцівок. Для кожного пацієнта розроблена індивідуальна програма, але починають зі спільних вправ.
З ударом в пол.
Спочатку ветерани відпрацьовували зміцнення м'язів, рівновагу і координацію рухів, а також вправи для повноцінної роботи верхньоплечового поясу, адже користувалися милицями і їм були потрібні сильні руки. Зараз всі чоловіки протезовані і перед ними стоять нові завдання – впевнена хода, самодостатність у побуті і соціалізація.
Нема нічого легкого, розумієте? Спочатку, коли перший раз ти отримуєш завдання якесь, перший раз якесь завдання, воно дуже важке. Іноді здається, ти не зможеш цього зробити. Але коли на тебе подивляться, якось десь поправлять тебе, десь там щось зроблять тобі, там, якусь пораду тобі дадуть. Потім, через який час, це легко.
Конечно, важко. Стоять на одной ноге и держать баланс и резать хлеб. Говорит, да все равно его надо сосиску <laughs> достать или еще в холодильник не могу даже. На одной ноге. Надо две ноги. Две ноги нормально.
А терапевт стежить за тим, що може кожен із них зараз і які у них перспективи. Найбільш складна ситуація у Павла Пелиха. У нього двостороння ампутація. Чоловіку сорок чотири. В цивільному житті працював у правоохоронних органах. У воєнний час штурмовиком у бригаді Нацполіції «Лють». Поранення ніг отримав торік при виконанні бойового завдання. Тривалий час лікувався у різних закладах країни. Зараз проходить реабілітацію і разом із терапевтом крок за кроком методично і наполегливо повертає здатність вільно рухатися.
Він вже може ходити без милиць. У нього нещодавно появилося гідравлічне коліно. У нього його не було. Була просто, ну, був навчальний протез, це пряма така труба. Він е, ходить по рівній поверхності, по сходам. Ми долаємо е, пандуси, працюємо над цим, щоб він е, на вулиці себе почував більш впевнено.
Я вчуся ходити. Я вчуся бути таким, як був раніше.
Яким був раніше?
Я міг ходити доволі багато, міг працювати. Я хочу знову. Я хочу повернутися до своєї бригади.
А як ви це будете робити?
Ну, звичайно, я розумію, що не зможу там, як раніше, бути на нулі. Ну, щось корисне, якісь справи, я думаю, знайдуть мені хлопці.
Повернутися до повноцінного життя – найважливіша мотивація реабілітації, каже терапевт. Гарні результати показує і стрілець із Карадагу Михайло Воропаєв. Йому тридцять вісім. Цьогоріч влітку при виконанні бойового завдання на Харківському напрямку отримав важке поранення ноги і зараз вчиться ходити на протезі.
Він дуже швидко схватує всі вправи на льоту. Він може виконати те, що не може виконати ніхто з них. У нього немає е, лишньої ваги. Він е, слухняний, він добре ходить на заняття, ніколи їх не пропускає.
Більше трьох місяців.
Так.
Щодня.
Щодня.
Приходите сюди?
На восьму ранку, так.
Андрію Кушніренку також тридцять вісім. У минулому фермер із Оріхівщини. З дві тисячі двадцять третього у лавах бригади «Карадаг». Боронив Запорізький, Донецький і Харківський напрямки. Три місяці тому під час несення служби наступив на міну «Пелюстка».
Важко було поначалу. Я сам по собі крупний, ця нога нормальна, а ця худя, худає і худає. Коротше, ну так було. Потім почав ходити на процедури сюди і накачали ми ногу одну і другу.
Ми почали працювати з його м'язами, це були вправи лежачі, вправи сидячі, а потім йому дали протез. І це сталося ще місяця немає, як у нього є протез, і ви бачили прогрес, він вже ходить без милиць.
Щодня Ольга Коломоєць вчить заново ходити близько трьох десятків ветеранів. Втім, своє навантаження не вважає надмірним. А її родина, каже, розуміє, яка це складна і важлива справа.
Це моя робота. Я з ними не тільки займаюся, це моє життя з ними. Я про них багато чого знаю. Ми не, не тільки з ними тут працюємо, ще й спілкуємося. Вони мені розповідають про своїх дітей, про своїх друзів. Так ми і черпаємо сили, я від них, а вони від мене.
А це заняття з ерготерапевтом. Михайло – діючий військовослужбовець. Уламкове поранення лівої руки отримав на Покровському напрямку. Пальці розробляє за допомогою спеціального обладнання для дрібної моторики.
Осколок зайшов, перебив мені нерв. Рука висіла, не працювала кисть. Благодаря операції, реабілітації пальці працюють. Не геть повноцінно, але ще треба працювати. Трохи не згибаються середні два пальці. Так уже вказівний ось уже цей. Три пальці можу вже доставати. А то висіла там кисть, а зараз треба тепер після операції треба її ще розробляти.
Я тут працюю після травматолога, травматолог фіксує в гіпсі на певний час. Потім пацієнт приходить до мене, ми знімаємо гіпс і далі вже проводимо дрібну моторику, і я йому займаюся рукою, розробляю. От. Він далі йде до травматолога, травматолог вже накладує нову шину, трошки збільшену об'єм.
І таким чином повер... намагаємось повернути йому об'єм рухів.
Кожне заняття триває щонайменше годину. Вдома Михайло також виконує вправи і продовжує нести військову службу вже у Запоріжжі.
В Карадах.
Всі сорока.
тридцять двадцять дев'ять.
О,
Знаменита наша запорізька, казацька.
ну так.
Я не списався, м, ну, коротше, пішов далі служити. Після
Як, як ви поєднуєте це все? І лікування, і службу?
м, на годинку відпрашуюсь, якщо в мене є можливість, відпрашуюсь, якщо там рішив свою якусь задачу, в мене є вільний час. Я відпрашуюсь і їду сюди на годинку.
Добра традиція. На знак вдячності військові залишають лікарю пам'ятну річ.
Він залишив свій слід на нашому прапорі. Ось його розпис, його бригада, позивний. Також він подарував нашу колекцію е, свої шеврони. За кожний шеврон можу довго і віддільно розповідати, тому що я знаю кожного пацієнта, який подарував мені цей шеврон. Просто для військових це дуже значуща річ, яку вони, ну, не кожному дарують.
А медики напередодні Нового року зичать своїм пацієнтам не лише здоров'я, а й простого людського щастя.
І пацієнтам, і всім нам миру. Я хочу, щоб закінчилася війна, щоб хлопці, хлопці заспокоїлися, щоб їхні бажання були не повернутися на фронт, а побути з сім'єю, з'їздити на відпочинок, подивитися, як ростуть їхні діти. Це в першу чергу. А також здоров'я.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.